Наш ліцей Plon Klasyk досяг вражаючих результатів в рейтингу найкращих ліцеїв престижного видавництва «Perspektywy». У 2024 році наш ліцей зайняв 59-те місце. Порівнюючи з минулим роком, це 25 позицій вище. Так само наш ліцей зайняв перше місце в районі Таргувек. Рейтинг «Перспективи» вважається одним із найнадійніших освітніх рейтингів у Польщі. Під час свого складання враховуються такі критерії, як результати екзаменів матуральних, успіхи учнів на олімпіадах та академічні досягнення. Висока позиція Plon Klasyk підтверджує його як одного з найкращих ліцеїв в Варшаві. 95% наших учнів успішно складають екзамени матуральні, починаючи навчання у Plon Klasyk навіть без початкових знань польської мови. Plon Klasyk вирізняється турботою про якість навчання та індивідуальним підходом до кожного учня. Plon Klasyk увійшов не лише в топ найкращих ліцеїв в Варшаві, але й зайняв перше місце в районі Таргувек. Запрошуємо до нашого ліцею!